Доброго дня, малята! Ось і настала весна. Земля прогрілася. У цю пору року у людей дуже багато роботи. Треба встигнути усе посіяти, посадити. Якщо вчасно це не зробити, то не виросте гарний врожай. Тому люди працюють зранку до вечора. У полі трактористи спахають землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. Із настанням весни напружена робота і в саду. Люди обрізають плоди, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев, після чого оприскують їх отруйними речовинами, які знищують комах-шкідників. На клумбах у парку висаджують різноманітні квіти, фарбують лавочки. На городах люди перекопують землю та саджають картоплю, сіють моркву, буряк. А у теплі травневі дні висаджують розсаду, помідори, капусту. Все треба встигнути, тоді і літо буде гарним, а восени і гарний урожай. До побачення, малята!